Всім привіт! Мене звати Юля і це відео про домашній одяг з тему. Цю посилку я замовила третього листопада, дев'ятнадцятого листопада я її забрала вже тут, в Києві, тобто вона до мене дійшла трішки більше, ніж за два тижні. Я вважаю, що це супер швидко. Я пропоную почати відкривати, дивитись і приміряти. Так, і перше, що я хочу відкрити, це ось такий от сірий домашній костюм. Його можна носити не тільки вдома. Я його придбала чисто через те, що там у відгуках просто клялись Богом, щоб ви розуміли, наскільки тут класна тканина. Ну, я повелась і придбала, думаю, за те, що. Так, це костюм, він складається з двох частин. Перша частина – це ось така от кофта. По-перше, хочу сказати, що тканина дійсно така м'яка і приємна. І штани. Костюм з кофти і штанів складається. Зараз ми з вами примірюємо. Хочу вам показати. Мені подобається колір, він такий сірий, гарний, насичений. Цікаво, як він себе поведе після прання, цей колір. Тут є кармани, резинка. Всередині тут, знаєте, так є трішки невеличке утеплення. Не знаю, чи видно вам чи ні. Так, звичайні штани. Я замовляла собі розмір S, мені здається. Я зараз примірюю і покажу, як вони виглядають на собі. Так, ось так він на мене сів. Слухайте, досить таки гарно, мені подобається. Я вважаю, що кофта, вона трішечки завеликувата. Я б її ось тут у талії менше зробила. Ось так виглядають штани. Тканина, я не знаю, але мені здається, здається, що вона може покошлатитись, скоріш за все таки буде. Але те, як він сів, це дуже гарно. Якщо ви знаєте від українських брендів якийсь такий схожий костюм з гарною якістю, то напишіть, будь ласка, у коментарях, я б собі придбала. Вау! А те, як він сів на мені, мені дуже подобається. Що скажете, як вам? Тут все гарно, нічого ніде не стирчить. Тканина дійсно така, вона з утепленням, це відчувається. В ньому досить таки тепло. Кармани вони такі глибоченькі. Ще, до речі, хочу сказати за ширину штанів, що, мабуть, це просто доведеться звикнути, що це ось такий от є оверсайз. Ось такий от він. Але, в принципі, я вважаю, що він непогано на мене сів, ці штани. То це і невелика проблема. Ще, до речі, класно, що ці штани ідеально підходять під мій зріст, а в мене сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів зріст. То для мене це просто ідеально. Для дівчаток, які вищі, то для них я вважаю, що це буде проблемою. Бо от як, якраз на мій зріст сів ідеально по довжині. Не знаю, я, я вважаю, що якщо ви трошки вищі, то вам він може не підійти.
Наступне це спортивні штани. Я їх побачила, і мені так сподобався цей колір. Він такий приємний. Тому я їх замовила. Я замовляла, звісно, що розмір S, але щось вона, як ви бачите, <laughs> дуже велика для S, прям взагалі дуже велика. Але це може оверсайз просто. Матеріал тут дев'яносто п'ять відсотків поліестер і п'ять відсотків еластан. Написано, що можна прати при тридцяти градусах. Так, зараз я покажу, як вони на мені будуть сидіти. Але я, я вважаю, що вони прям дуже великі. А тканина приємна. Тут такі от шви, резиночка зверху. Нічого ніде не стирчить. Звичайні штани. Ця резинка, вона, на жаль, нічого не регулює, тому що вона просто для декору, так сказати, пришита. Це трошки сумно. Зараз подивимося, як вони на мені сядуть. Так, я, на жаль, у камері не бачу, чи видно вам повністю, чи ні. Що я хочу сказати? Ці штани, вони повинні носитись десь тут на талії, але я їх тут носити не можу через те, що це буде <laughs> взагалі негарно. То я вважаю, що ці штани, вони йдуть на дівчаток, які трішки повище за мене. Я нагадую, я з ростом сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ось це от погано. Мені прям через це не подобається, як вони на мені сидять. Але я не знаю. Що ви скажете, як вам? Вони на мене гарно сіли чи ні? Бо мені здається, що це не то пальто просто. Хоча тут, знаєте, навіть ось цей от оверсайз, який є, те, що я казала, що вони прям такі широкі-широкі, що тут там не еска, а емка, там, і я взагалі вважаю, що і елька ціла поміститься, їй буде комфортно в них. Але, не знаю, щось мені в них прям смущає, смущає. Хоча, якщо б я подрубила собі довжину, підробила, я якось ось так, ось так от їх носила. Але це вже взагалі, я вважаю, що не то буде. Не знаю. Тканина, вона, знаєте, така іначе і приємна, але ем, ну, я б задумалася, якщо чесно, і пошукала б ще якісь інші варіанти. Бо вона наче і приємна, в ній нічого такого немає, але я вважаю, що можна знайти щось краще. Хоча колір дуже гарний. Прям взагалі вау-вау-вау. Тут в мене йде ось такий от чорний комбез. Я взагалі люблю комбінезони, я їх досить таки часто купую, і влітку це моя must-have, так сказати. Мій must-have на літо. Ось так от він виглядає. Ага, він без змійки, без нічого, тобто мені потрібно просто в нього влізти. Я замовляла собі розмір S-ку, і там писали, що воно підходить по параметрам, але це не S-ка, мені здається, що він на мені буде досить таки величенький. Але зараз подивимось.
Такий звичайний спортивний, спортивний комбінезон, як всюди продаються. Я зазвичай купую українських брендів, у мене дуже багато від українських брендів таких комбінезонів. Я дуже рада, що вони в мене є. Тому вирішила замовити з тему, подивитись, чи є взагалі різниця. Буду зараз дивитись, коротше. Тут ще є, йде ось такий от напальчник. Цей комбінезон, він також ось так напальчник виглядає. Де він тут? Цей комбінезон, він йде без жодного утеплення, тобто просто тканина. Зрозуміло, що це сто відсотків поліестер, як мені здається. Коротше, зараз будемо міряти. Але я взагалі вважаю, що це не еска. Будемо дивитись. Так, я приміряла комбінезон. Хочу одразу сказати, що тут завеликі ось ці напальчники. Воно прям, знаєте, аж незручно, <laughs> що вони такі великі, ці тут дирки, наче я їх сама зробила. Ось так от він на мене сів, навіть не дивлячись на те, що тут немає ніякої змійки, все рівно мені було досить таки зручно його вдягати, з цим проблем не було. Мені подобається ось тут декольте. Класно він виглядає на мені, я вважаю. Це я взяла собі розмір S, я взагалі такі зазвичай і беру. В принципі, я вважаю, що він досить таки гарно на мені сів. Ось так от. А вам як? Що скажете? Не знаю. Просто звичайний комбез. Такий самий, як я купую у українських брендів. Якщо чесно, поки різниці не бачу. Наступне, що ми відкриємо, це рожевий спортивний костюм. Взагалі, знаєте, не рожевий, а колір тут наче якийсь баблгам. Так, відкриваємо. Ага, тут немає застібки. Цей костюм, він також складається з двох частин, з кофти на змійці і зі штанів. Я замовляла собі розмір S, але там писали у коментарях, що він трошки оверсайз, тому якщо що, замовляйте на розмір менше. Але S це був найменший розмір. Слухайте, колір гарний, мені подобається. І це, до речі, один в один якість тканини, як я замовляла українського бренду. Майже такий самий костюм, тільки з шортами і такою ж самою кофтою за три або чотири тисячі гривень. Але окей. <laughs> Так виглядає кофта, вона йде з капюшоном. В цьому костюмі, я не знаю, можна там і в ліс піти, і вдома просто посидіти. Подобається мені фасончик. Зараз будемо приміряти, дивитися, як він на мені сяде. Так, я приміряла цей костюм. Хочу сказати, що тут доволі таки тоненька тканина, тканина, але вона все рівно е, має гарну форму. То окей, ось так от він на мені сів. Дійсно, знаєте, як такий оверсайз. Мені таке не дуже подобається, бо він прям такий широченький-широченький. У мене розмір S, я, звичайно, що ікс ес, S, це в мене розмір S, то якщо в S, то ось так от він на вас буде сидіти. Що скажете, як вам? Тут ще йде ось такий от капюшон. <laughs> Капюшон смішний, звісно. Так, тут йдуть ще кармашки в кишені у штанях. Зверху в кофті нема ніяких кишень.
Не знаю, ну вона прям така велика-велика на мене. Я ці розміри взагалі не розумію. Ну і штані, вони прям такі. Класно, що вони йдуть джогерами, ці штані, і тут знизу є така резиночка. Мені такі подобаються. Але так вони прям взагалі величенькі. І останнє, що ми з вами сьогодні примірюємо, це також комбінезон. Він коричневого кольору. Дуже мені колір сподобався, тому я її придбала. Навіть не знаєте, не коричневого, а шоколадного такого. Тут вже він йде попереду на такій змійці. Розстібається. Цікаво. Так, це в мене розмір S також. І це також, а, тут сімдесят чотири відсотки нейлон, двадцять шість відсотків еластан, склад тканини. Нічого особливого, просто суцільний комбінезон, але, до речі, тут тканина, вона трішки приємніша, ніж е, в тому, в чорному костюмі. Зараз будемо приміряти, дивитись, але колір це взагалі просто закохатись можна. Тут вже не йде, не йдуть ніяких напальчників, як на чорному костюмі. Коротше, просто звичайний коричневий шоколадний комбез. Міряємо. Так, я вдягла цей комбез. Тут він йде на ось такій от змійці, що допомогло мені, в принципі, його вдягти. Але, як я вже сказала, з чорним не було проблем, щоб його вдягти, навіть не дивлячись на те, що там не було змійки. Ось так от він на мені сів. Мені подобається, одразу скажу. Тканина, вона трішки відрізняється від тієї тканини, що на чорному комбезі, але вона теж приємна. І вона, знаєте, наче більш щільніша. Ось так от він виглядає. Колір, знову ж таки, взагалі нереальний, але я вважаю, що він на мене трошки незрозуміло сів ось тут, саме у талії, через те, що я вважаю, що цей комбез, він же, знаєте, на більш таких високих дівчат може піти, тому що і тут можна ще натягнути, в принципі, і тут щось незрозуміло стирчить. Коротше, ця змійка, вона мене прям, знаєте, прям бісить, що вона ось тут отак от негарно сіла на мені. А так, в принципі, комбез взагалі вау, я вважаю. Єдине, це ось ця от змійка. Можна його і так носити, і так носити. Взагалі, я вважаю, що хоч один комбінезон у вас в гардеробі повинен бути, тому що це зручно. Якщо тобі там лінь обирати, що вдягти, просто швидко з гардеробу дістав такий комбез, куртку накинув і пішов гуляти. Взагалі мені і чорний, і коричневий подобаються, але я не знаю, який більше подобається. Як ви гадаєте, який мені більше пасує? Який ви б собі обрали, чорний або коричневий? Посилання на всі ці інші товари ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал знаходиться в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Для мене дуже важливо, щоб ви додивилися його до кінця. До нових зустрічей!